Рубрика "Улюблені чайні напої". Сьогодні обговорювала одне питання стосовно, які я п'ю напої щодня, що полюбляю зараз взимку. Хочу показати мої улюблені напої. Ну, перше почнемо ось такого. Це з Карпат. Профілактика захворювання почок та мочового міхура. Ну, тобто такий трав'яний, натуральний, такий тут, бачите, різноманіття, такий чайок, який треба пити для того, щоб чистити не було каміння наших почок, нирок в нирках, так? І щоб була крепка імунна система, не було ніяких застоїв. Дуже корисно пропивати ось такі чаї. У мене таких декілька, і я матусі своїй повідіслала, щоб вона пила, батькам чоловіка, щоб вони пили. Вони недорогі на Західній Україні, тому знайома мені привезла колись їх, і я кожен раз, коли хтось туди їде, замовляю різні такі чаї. Це один варіант. Зараз мій улюблений в АТБ ось такий чай. Відкрила я для себе в пакетиках азер чай ось з Азербайджану, так би мовити. Він йде в пакетиках. Зараз вам покажу. Він дуже такий окремий кожний. Я полюбляю, коли окремо в кожній, не так просто в коробочці, а коли ось так закритий, тоді він не тирає, не роздає свої смакові відтінки і смаки, так? Тому ось такий чай обожнюю і рекомендую, хто побачив АТБ. Вже мої декілька знайомих спробували мій цей чай і вже купляють собі, кажуть: "Боже, де ти такий взяла?" Я кажу, це чоловік колись купив. Їхав додому та купив такий чай. Каже, я спробував, мені сподобалось. І це як вірус, знаєте, але приємний. Ціна там теж була приємна, не можу сказати, з чебрецем. Ось бачите, тут чебрець. Він дає такий приємний аромат і смак такий чебреця класний. Рекомендую. Потім ось такий, я колись десь показувала вже, Делюкс чай зелений з ароматом молока, дуже класнючий. І теж в АТБ купляла. І ну, це такий у мене для різноманіття тропік, але зараз, відверто кажучи, я його рідко п'ю чогось, мені саме більше він так влітку йде, весною. Ну, інколи, коли не знаю, що випити, п'єш такий так, для різноманіття чисто. Ну, нічого такого звичайного, ну, чай як чай. Деякі от гості приходять, люблять такий чай, я їм пропоную. Ось. І ось це відкриття взагалі. Слухайте, ну, мені чоловік купив його в магазинах Віна Міра. Знаєте, така є серія. Подивіться, грей, чорний, крупнолистовий, саме з цейлонський чай. Я про нього тут читала. Так, зараз Цейлонський чай зроблений зараз, хвилиночку. Ось, Made in Шрі-Ланка. Він з Шрі-Ланки. Він дуже крутий, дуже смаковитий. Здається, або 80, або 90 гривень коштує. Дуже він крупний, він такий, знаєте, маленьке листя в нього, гарне запакування. Або на подарунок подумайте комусь, всі будуть у захваті. Собі, або на подарунок можна навіть покласти комусь, знаєте, зі смаколиками. Не соромно. Він такий, ось такі листя, тобто його трошечки потрібно, він розкривається у чашці, бачите? Аромат, ви навіть не уявляєте, зараз відкрила, мені так він пахне. Просто, ну, просто-просто буду пити зараз його, заварювати собі, я на нього підсіла. Сьогодні вгощала свого робочого на дачі, що в мене працює. Він каже: "Боже, яка смакота". Тобто можна, не соромтесь, Вінаміра, я бачила цей чай, може, десь іще є. Рекомендую, купляйте такий чай, ви не пожалкуєте. Його вистачає надовго, але це насолода із насолод. І відкриття для мене було, не знаю, мені чоловік якось не звертав увагу, привіз таку каву саме. І вона м'якенька і приємна. Арабіка ось такий. Вигідно брати цю велику пачку. Ось я заварювала, правда, розсипала, треба його пересипати в якусь баночку. Я не з тої сторони, що його відкрила, поспішала сьогодні зранку, але кава дуже смачна. Ну, м'яка, приємна така взагалі. Хто знає, в АТБ вона теж продається в така в пачках. Ось. Ну, якось так. Ось такі напої я зараз проп'ю взимку, і мені подобається і рекомендую. Рекомендую, все дуже смачно і цікаво. Про такі не забуваємо. Прості трав'яні чаї, ніколи не забуваємо пропивати їх. Всім гарного, приємного вечора.